Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась.
Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. Щогорину по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми, труби вигравали, в поход, у дорогу при самій компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдину дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, 3 милі, прощалися при долині, дарувала шити шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена, шита. Тільки слава козацької сіделечка вкрита. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мине літо, мине й друге, а на третє линуть присавні компанійці свою країну. Іде військо, іде й друге. А за третім стиха, не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою вкрите, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі, а за ними йдуть есаули та плачуть ідучи. Несуть пане есаули литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделочку хустиною вкрите.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо. На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.